Книгарня є, як Яхабу, звісно, як наш формат, дуже раджу це видавництво. Вони є на Розетці, на Промці, вони вже є і на Амазоні в англійському перекладі. Отака історія, друзі. Можете замовити їх в мене. Замовляючи в мене, доставка в межах України Укрпоштою або Новою поштою безкоштовно. І я вам з задоволенням, якщо ви цього бажаєте, підпишу свої книжки. Зачіска, так, я був у Києві, і майстер мені зробив. Дякую, дякую. Так що вам подобалось. Мені а гарна була, а зараз що, не гарна зачіска? Що, щось не так? Ну, він трохи убрав на літо.